Всім привіт! А, зараз ми їдемо нарешті вибирати нам паркет. Цей день настав. А, я вже хотіла поїхати тижні два, навірно, але в мене не виходило, тому що я на роботі, а в них графік роботи такий співпадає з моїм графіком роботи. І, коротше, після роботи не виходило поїхати, треба саме в день. А так як в мене зараз відпустка, ми можемо спокійно роз'їжджати, дивитися плитку, паркет, вибирати. От, скористаємося цим часом і поїдемо, подивимося, що там є. А, тільки що подивились паркет, проконсультувалися. В общем, а, виявляється, <laughs> поміж сорту дерев є дуже багато різниць в паркеті. По-перше, це там двохслойність, трьохслойність. А, паркет може бути просто з чистого там дерева, наприклад. А, або ще є такий варіант, вообще зразу на Д С П, якщо не помиляюсь, Д С П правильно називається, да, вже набите на Д С П, і його вже можна вкладати. А, також є особливості там в плані, чи можна, а, ну, чи потрібно класти якусь підложку, чи обов'язково, чи можна просто зразу клеїти на, на клей і так далі. А, ну, коротше, є дуже багато нюансів. Я думала, ну, паркет просто а, матеріал вибираєш, там, а, з чого він складається, і колір, і все. А там дуже багато всяких різниць. І ще одна така штука, про яку я ніколи не задумувалася, це наявність сучків. А якщо є там багато сучків в паркетних дошках, там це більш економніший варіант. А якщо там середньо, це середній варіант і, грубо кажучи, преміум варіант, ну, які дорожчі, а там, наприклад, взагалі немає, чи супер мінімальна кількість сучків. От, а сучки, вони впливають лише на візуальний вигляд е, паркету, по суті. От. Ну, це я кажу е, за виробника, в якого ми були. А, там є і м, якби фірмові якісь паркетні дошки, да, які а, за кордону провозяться. А про сучки це я розказувала про українського виробника, це, це куди ми їздили, дивилися. Вони самі виготовляють частково, ну, щось продають готове, щось е, самі виробляють і продають. Ну, український варіант, звичайно, дешевший, і це я кажу саме не за ламінат, а за паркетну дошку. Ну, є ялинка, є, як це, палубна, палубний варіант. А ми шукаємо, шукаємо, ми хочемо палубний варіант. От, е, колір коричневий, але не, не знаю, як описати, такий якийсь, як кофейно-коричневий, молочно-кофейний, я б так сказала, <laughs> навіть. Е, не сильно такий прям коричневий-коричневий, більш світлий, але не дуже сильний. О, не дуже світлий. А, <laughs> я не знаю, коли знайдемо, я покажу, який саме ми хотіли, бо так не опишеш колір. А, просто такий, як молочно-кофейний. Це, мені здається, більш підходящий опис.
А, ми подивилися паркет. А, поки ми не вибрали, ми вирішили дуже сильно не поспішати, подумати пару днів, тому що у нас вже були такі а, бистрі покупки, і потім це як з плиткою, ми дуже швидко все замовили, потім трошки нюанси якісь повилазили, і а, тому ми вирішили взяти трохи паузу, подумати і повернутися до цього питання через пару днів. Ще порахуємо по вартості, тому що вартість теж важлива для нас. А, так, а, щодо слойності, наприклад, якщо трьохслойний паркет, ми дивимо, ми вирішили зупинитися на трьохслойному паркеті. Йде там, наприклад, чотири, три чи чотири міліметри, наприклад, дубу, там, чи ясеню, чи ще щось, ну, дубу, наприклад, так. І е, ще там плюс-мінус десять, ой, то міліметрів, я не пам'ятаю, що сказала, е, там три-чотири міліметри. І інші там три-чотири міліметри йде, а, наприклад, там, не наприклад, а ця сосна, коротше. От. А, ще такий нюанс по ширині. А, паркетна дошка може бути сто сорок міліметрів, сто шістдесят і сто вісімдесят міліметрів. Від цього, до речі, ціна теж а, дуже сильно змінюється. Ну, не дуже сильно, але змінюється, воно впливає на це. От, коротше, з'їздили не зря, з'їздили. Я дуже багато чого дізналася про паркетні дошки. А зараз ми хочемо з'їздити в епіцентр. Верніше, не так. Ми хочемо заїхати ще в магазин плитки. А, тут недалеко знаходиться, подивитися плитку, тому що я там списувалась, мені там поскидали якісь варіанти, хочу вживу подивитися. От, а, а після цього заїдемо ще в епіцентр, подивимося, що там паркетні дошки. А, просто в порівнянні про те, що нам розказували, хочемо ще в епіцентрі подивитися і подивитися, яка ціна там. Отак, це наші плани зараз.
Заїхали у ще один магазин плитки. А зараз подивлюсь ті варіанти, що мені скидали. Оце перший <clears throat> і оцей сірий другий. Це польська плитка. Ось в порівнянні світло-сірий, темно-сірий, але мені щось не дуже подобається, не знаю.
Заїхали, подивились плитку. Ну, там не дуже такий великий магазинчик, і вибір там, в принципі, є, але не дуже великий відносно. І мені насправді не дуже щось сподобалось. А я а, розумію, що в мене є, а, як це, определений запит, те, що я хочу, тому що я вже побачила плитку, в яку я закохалась, але я розумію, що таку саму я не знайду, тому я звертаю більше уваги на колір, щоб колір був приємний. А так як сірого кольору відтінків дуже багато, є тепліші, є холодніші, і от сірий в беж мені, наприклад, дуже сильно не подобається. От, а його дуже багато. Мені подобається більш холодний сірий. І також дуже світлий сірий, темніший сірий. <laughs> Коротше, дуже важко вибрати. А, Ну, в цьому місці ми не вибрали, тому я їду, все-таки їдемо в епіцентр, подивимось паркетні дошки і ще подивимося а, інші, ну, як, і плитку. Зараз ми заїхали в епіцентр, хочемо ще тут подивитися ще раз паркетну дошку і плитку. А це ми заїхали в інший епіцентр, ми їздили на там, де Лавіна, Берковецький, а зараз ми на Полярній. Коротше, в епіцентрі він більший і хочемо глянути, що є тут.
Отут дуже така цікава текстура. Це не такого плану, як я хочу, але дуже така цікава. Але також це квадратна форма. А ціни тут дуже приємні, до речі. Ось бачите, про що я казала? Начебто три відтінки сірого, а центральний більш біжевий. Оцей гарний сірий мені сподобався, але він глянцевий трохи. Тут ще є дуже гарний під мармур, він матовий, дуже прикольний, але я під мармур не дуже хочу. Оця мені дуже сподобалась. Листя пальми, ну, коричневе ні, а от синя дуже так класно виглядає. Дуже великий, ну, різновид плитки, до речі, непоганий. Ще нам сподобався оцей сірий, але ви бачите, він під беж трохи, і в нього ще є такі, як блістяшки, глітер, чи як воно називається, воно переливається. Ще нам сподобались оці два варіанти, світло-сірий і темно-сірий. Темно-сірий не такий темний, як мені треба, але е, прикольно, що воно як в, в, на виставці, да, зроблено, як буде в санвузлі, і, як на мене, виглядає дуже класно. Дуже гарний. До речі, для мене неочікувано, але в цьому епіцентрі дуже багато таких виставок плиточних і класно все роздивитися можна. Ще нам сподобалась оця плитка. Дуже така, вона під камінь сіра, і отака от темно-сіра теж сподобалась. Теж дуже непогано виглядає.
<laughs> Ми обрали плитку, <laughs> як виявилось, в епіцентрі. А, в общем, скажу так, ми спочатку обрали одну плитку. Вона не така офігезна була, звісно, як та перша, але вона достатньо така прикольна. От. Ми вибрали, вона не була в такому практично чорному кольорі, була в темно-сірому і в світло-сірому. Но кольори дуже гарні і з такими вкраплинками. А от. Ми пішли до менеджера, і що ми бачимо? <laughs> Не було її в повному необхідному нам обсязі. Була лише частина, і сказали, якщо там дозамовляють, щоб її привезли, то це займе ще місяць. А ми такі, блін, а, ну, типа, може, з різних партій буде ще щось. Ну, коротше, ми вирішили ще походити погуляти і знайшли інший вид плитки. Він, ну, по кольору такий, як нам треба, але він зовсім вообще інакший, ніж ми дивились. Він як текстура камню, але не як мармур, без всяких таких вставочок, а просто візуально він якби схожий на камінь. Ну, дуже прикольний. Я, до речі, спочатку на нього не звернула уваги, але Олег каже, пішли подивимось, ми там бачили, ну, йому там не сподобався, а я дивлюсь, рядом з ним є і сірий. І вони як одної текстури, але, ну, різний колір, більш темніший і а, світло-сірий. І світло-сірий він був такий а, приємний, не в беж він віддавав, а з такою холодинкою трошки. І я кажу, все, коротше, що ми будемо шукати, давай беремо. Він є, тинь-тинь-тинь, і нам через пару днів його привезуть. Не треба чекати місяця на плитку. У нас плитка буде через два-три дні. Клас. І вона вийшла дешевше, ніж та перша, яку ми дивились. Тому я, коротше, щаслива. Я на епіцентр, до речі, не ставила вообще, а, як це, ставки кажуть, чи як. Думала, що ми купимо в якомусь а, магазині, центрі, конкретно плиточному, все. Бо що тут той епіцентр? А насправді там достатньо цей, що ми тільки що були, достатньо такий великий вибір. Ну, коротше, не знаю, мені сподобалась плитка. У нас є плитка. Тепер зараз вирішимо з паркетом. І якщо там нам все ок, то ще замовимо паркет. Коротше, отак от. <laughs>